І так, друзі, всім привіт, всім вітання. Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні хочу з вами поділитися досить крутою інформацією, новиною, подією, можна так сказати, яка сталася у світі нумізматики. Тобто сталася вона, кінцева її стадія вісімнадцятого жовтня цього року. Тому обговорюємо сьогодні саме аукціон, на якому було продано повну колекцію пам'ятних монет України з дев'яносто п'ятого дев'яносто шостого по дві тисячі двадцять четвертий рік. І так, друзі, хто не підписався, обов'язково підписуємося, підтримуємо вподобайкою, дзвіночком і мусимо підтримувати наш український контент. Отож, поїхали. Повна колекція пам'ятних монет була продана у нас на ресурсі Violity. Це є не реклама, це є просто інформація для вас, щоб ви знали, як, як оцінюються дані, верніше не дані, а всі українські монети в колекції на сьогоднішній час. І так, бачимо у нас з скрінів. Ставок у нас було зроблено п'ятдесят сім, кількість підписників у нас п'ятсот дев'яносто три. Дане оголошення було надано на ресурс четвертого жовтня на два тижні, лот проданий вісімнадцятого жовтня. Тобто повних два тижні можна було слідкувати за лотом, переглядати ставки, які відбувалися. Хочу вам сказати, що даний лот я пропустив, я б його і не купляв, але за ним було досить цікаво поспостерігати. І так бачимо, максимальна ставка у нас триста дев'яносто шість тисяч гривень, тобто це є виграшна ставка. Монети всі у нас є з Нейзильберу. Кількість монет у нас бачимо більше п'ятсот п'ятдесят штук. Номінал, звісно, там і дві гривні є, і п'ять гривень. З Нейзильберу, якщо не помиляюся, десяток в колекції немає. Ну, напевно, що Збройні Сили України, якщо вони, вони мають входити в дану колекцію, значить там ще є у нас десятки. І так, що нам здає саме власник колекції, що монети з дві тисячі двадцять четвертого по дві тисячі двадцять четвертий рік у нас є в стані колекційному, тобто в банківському стані, або в капсульному, як хто називає, а з дев'яносто п'ятого по дві тисячі четвертий монети в колекційному стані. Тобто ті роки, звісно, важко знайти монети всі, можна сказати, в капсулах чи в запайках, хто як називає, бо колись в капсулах монети не випускалися, були вони і в банківських ролах запаковані, тобто навіть колекційні монети в тих роках не йшли в капсулах. Уже починаючи з дві тисячі четвертого монети були в капсулах. Також у цих бачили і запайках, і річні набори там були. Тобто тих років монети важко знайти саме в банківському стані. Можливо, і там і є царапинки, але автор е, в якості доставки вказував не тільки українські ресурси доставки, но й була особиста зустріч. Нагадаю, що по скрінах ми бачимо, що власник є з Харкова, тобто можна було під'їхати і подивитися саме на стан монет. І так, вся колекція з Незяльберу продана за триста дев'яносто шість тисяч гривень. Отож, друзі, можете в коментарях писати, як ви вважаєте, яку, за яку ціну ви готові були купити дану колекцію, або якщо ж продати. Щодо ринкової вартості, то приблизна вартість усіх цих над, нацбанківських монет, випусків в обіг цих монет для такої повної колекції становить на даний час до сімдесяти тисяч гривень. Ну, це є банківські ціни, якщо взяти кожну монету з кожного року по окремо кожну монету. І так, щодо коментарів, то на даному ресурсі у нас були коментарі, що ціна трошки люди вважають перевищеною, тому що поточну вартість колекції можна знайти і дешевше, тобто в районі триста двадцять — триста двадцять п'ять тисяч, можливо і триста тридцять. Но дану колекцію я вважаю, що знайти досить важко, тому що повні колекції продають досить рідко. Но бачимо, коментарі є різні, тому можете, можете писати і свої коментарі, як ви вважаєте. Також щодо е, даних переписок, які були на даний, на даний продаж колекції, що не тільки ціни перевищені, а й що можна було і дешевше знайти, як ми вже казали, е, можна було знайти і окремо і монети, і окремо бачимо ось такі планшети, в які запаковані монети. Ці планшети є в продажі і в різних групах по продажу, і на аукціонах. Но бачимо, планшети є у нас зеленого кольору, які у нас відповідає нацбанківським планшетам. Планшети є різних кольорів, червоних і синіх, тобто в різні приватні випуски є. Но бачимо, що планшети досить важко. Що, чесно, я зустрічав, то я зустрічав колекції повністю досить рідко. Якщо не помиляюся, це, напевно, третю колекцію, яку я бачив в продажах за останні, можна так сказати, десять років. Но вважаю, що на даний час є річні набори, які можна придбати, вірніше, не набори, а річні, річні випуск монет, які можна з кожного року купляти. Но даний, дані річні випуски, я вважаю, що будуть досить дорожчі, тому що кожен продавець хоче якомога більше заробити, тому виставляє весь річний набір монет трішки з завишеною ціною. І, по-перше, пересил, по-друге, знайти кожен рік досить важко.
Тому прийдеться до кожного року докуповувати одну, а то й декілька монет. Тому дана колекція, я вважаю, що продана за досить нормальну ціну. Хоча досить багато вже не тільки на цьому ресурсі Віоліті, а й на інших форумах обговорювали дану подію, що вважають, що ціна, ціна трішки завишена. Ну, якщо завишена, то е, хто пише завишена, чомусь не пропонує при, саме свою монету, е, саме свою колекцію продати трішки дешевше. Також обговорювали резерв, який був на дану колекцію. Вказано, що резерв був в районі двісті сімдесят тисяч гривень, тобто, виходячи з цього, власник своєї колекції готовий був продати саме за двісті сімдесят тисяч, но, як бачимо, аукціон закритий, тому ми вже переглянути робот не можемо. Ну, я вважаю, ще раз повторю, що колекція продана за адекватну на даний час ціну, тому, друзі, пишіть ви свої коментарі, згідні, не згідні, а ми будемо шукати для вас хороші новини, хороші монети, свої колекції. Тому дякую вам за перегляд. Ще раз прохання: вподобайка, підписка, дзвіночок і обов'язково будь-який коментар, щоб саме український контент займав перші місця. Дякую всім за увагу. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!